Добрий день, малята! Я фея Настрійка. Сьогодні, мої любі, я розповім вам історію про метелика, який навчився ділитися радістю. Бо справжнє щастя завжди повертається до того, хто його дарує. У сонячному саду жив собі метелик радості. Він народився з промінчика і краплинки роси, тому завжди світився зсередини. Щоранку він літав поміж квітів, торкався пелюсток і дарував їм свій теплий настрій. Одного разу він зустрів сумного жучка, який сидів на листочку і тихо зітхав. «Чому ти такий невеселий?» – запитав метелик. «У мене зламалася хатинка, і мені нема де сховатися від дощу». Метелик задумався, а потім лагідно махнув крильцями, і кілька блискіток радості впало просто на листок. Жучок відчув тепло і сказав: «Мені стало легше, я знову можу посміхнутися». Метелик полетів далі, і скрізь, де він торкався своїми крильцями, з'являлися усмішки. У квітки, яка зів'яла, у бджілки, яка втомилася, навіть у старого дуба, що стояв похмурий після бурі. Та згодом метелик помітив, що його крильця трохи потьмяніли. «Може, я віддав усю свою радість?» – злякався він. Але саме тоді до нього прилетіли ті, кому він допоміг. Вони почали сміятися, дякувати, танцювати навколо нього. І з кожною усмішкою метелик знову засяяв ще яскравіше. Він зрозумів, радість не зникає, коли нею ділишся. Вона повертається у сто разів сильнішою. От бачите, мої хороші, радість як метелик. Якщо ти її відпускаєш, вона завжди повертається. Ділитися гарним настроєм – це справжнє диво. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.